Всім привіт! З вами ваша фітопатологиня, і сьогодні я буду розповідати вам про хвороби зернових культур. На рослинах пшениці ми можемо спостерігати ураження різноманітними прикореневими та кореневими гнилями, борошнистою росою, різноманітними плямистостями, іржастими та сажковими хворобами. Залежно від збудника хвороби, на пшениці ми можемо спостерігати ураження фузаріозною, ризоктоніозною, офіобольозною та церкоспорельозними прикореневими і кореневими гнилями. Повздовжні та витягнуті бурі плями на корінцях рослин можуть свідчити про ураження гельмінтоспоріозною кореневою гниллю. Джерелом інфекції даного патогена є рослинні рештки та насіння. Чорні штрихуваті плями на корінні рослин, що поступово розростаються, є симптомами офіобольозної кореневої.